Всіх вітаю на каналі. Сьогодні дивіться, який зробити хочу мега огляд розпакування ліхтариків, які прийшли мені з AliExpress. Е, дивіться, скільки їх багато. Хочу вам всі показати, розказати. Не знаю, можливо, на два відео розділю, можливо, на одне, побачу, скільки часу займе. Так, тоді дивіться, давайте поїхали до розпакування. Почнемо давайте з цього найбільшого ліхтарика. Е, ось такий ліхтарик, я хотів, хотів замовити його давно, дивився, дивився на них, але ну, щось ніяк не вирішував. Але ось цього разу і замовив вже. І дивіться, цих ліхтариків є дуже багато видів. Вони є різні на вид. Є, е, ну, зараз я вам покажу. Так, дивіться, тільки прийшло, ви бачите, яке пакування, як завжди. Ну, зовсім, подивіться, от зараз я вам покажу, це з цієї сторони ще нормально. А от подивіться, з цієї сторони, як, який має вигляд, геть розірвалася трішки упаковка. Але знаєте, що ліхтарик цілий. Це тут де ручка, воно так отак зімнялося. <clears throat> Вони всі були разом, ну десь щось примняло, десь ним кидалися, там скільки ж він ішов з того AliExpress. Так, тоді давайте. Ось ліхтарик. Дивіться, який ліхтарик цікавий всередині <clears throat> прийшов. <clears throat> Так, дивіться, що є ще. Є ще до нього кабель зарядки, дріт. І, що цікаво, що не micro U S B, а Type-C. Це щось дуже дивно для такого бюджету, для такого ліхтарика. Е, і, ну, інструкція тут всередині. Інструкція <clears throat> така маленька, невеличка інструкція. Ось така інструкція, я не знаю навіть. Так, тоді давайте дістанемо коробочку. Ось, дивіться, це ліхтарик. Е, ось, дивіться, з одної сторони, ви бачите, які ліхтарі, отакі чотири ліхтарі. Е, так, тут ви бачите, що від сонячної, від сонця заряджається. Е, так, і є ось вихід для зарядки. Зразу вже вам покажемо. Е, вихід для зарядки під micro U S B, ой, під Type-C, вибачайте. І він може бути як повербанком. Але, ну, я не знаю, яка тут ємність акумулятора. Можливо, я попробую його зарядити і поставлю, розрядити, потім зарядити і, може, вставочку зроблю, скільки він набере ємності, хоча б так, скільки в нього війде. Можливо, щось так приблизно буде видно, чи хоч він чуть-чуть щось телефона зарядить, чи ні. Ну, він на дуже легесенький, він дуже легенький. І пластик в нього, ну, такий, знаєте, бюджетний пластик, зовсім такий, виглядає дешево. Ну, як виглядає він непогано, а от на дотик, на, на відчуття тактильні, ну, видно, що дуже дешевий пластик. Так, тоді давайте з цієї сторони. З цієї сторони ось такий великий вже ліхтар, ви бачите, який. О, світить дуже гарно, що я сказав, дуже гарно світить. А і з цієї сторони, подивіться, яка лампа. Це вже така лампа, що можна десь поставити і буде освітляти вам і так, можна поставити і так, ви бачите, він і ось так. В різних він і так. Ну, як хочете, так і ставте. Так, дивіться, тут є дві кнопки.
Дві кнопки. Це дивіться, ця кнопка відповідає за цю сторону, ця кнопка відповідає за цю. За цей, цю сторону. Але е, тут зараз, ну дивіться, я вам покажу, дивіться, тут вмикається ось ліхтар. Ліхтар якось так світить. Е, друге, друге положення, ось дивіться, світе тут жовтим. Як не знаю, чи видно, ось так може буде видніше. Світе жовтим таким, жовтим-жовтим. Світять ці світлодіоди. І вимикається. Тепер це з цієї сторони, дивіться, вже цей ліхтар вмикається, вже ви бачите. І ось так, дивіться, вже білим, вже білим світе. Ось так, ви бачите, вже білим підсвічується. Дуже яскраво це світе. І ці ліхтарики світять гарно. Ну, непогано. Дуже хороший ліхтарик такий цікавий. Це ж одне, що трошки він якийсь такий, ну, дешеве на, ну, на дотик він дуже дешевий. Якийсь пластик такий зовсім ще й трошки хто якийсь відкрив, а він якийсь такий запах пішов з нього таким дешевим пластиком. Е, ну що, що вам можна розказати? Ну що, якщо зможу, зроблю вставочку, скільки він набере ще ємності. Так, ну тоді добре. Ніби все показав, розказав про цього ліхтарика. Ну, дивіться, ось такий ліхтарик. Дуже гарний. Ну, подобається мені. Е, так, ціни, стосовно ціни, дивіться, взяв я за двісті п'ятдесят його гривнів. Е, ну, вони десь так коштують, десь в районі трьохсот гривнів їхня ціна. Це я все брав на, ото де, так само брав, де, як то я вам вже розповідав, всі де товари, ото на три, три товари береш, там їх можна більше, і це я всі ці ліхтарики там брав. І цей ліхтарик мені вийшов двісті п'ятдесят гривень. Вони є дуже багато видів, вони є різні види. Тут є тако дві смужки світлодіодні, є по, по, є чотири, є і тут так само ліхтарики, є цілі, є тут багато ліхтариків, не тільки є по шість. Ну, дуже їх вибір великий, різні вони ліхтарики. Е, ну, я думаю, пластик все однаковий, просто що різні ліхтарики. Дуже цікавий ліхтарик. Мені, на вид мені сподобався. Ну і світить дуже він гарний. Не знаю, скільки, на, ну, попробую вам вставити, вставочку зробити, якщо поставлю на, є, на тест ємності. Ну, не на ємність, а скільки він в нього можна заляти, якщо він повністю розрядиться. Дивіться, хочу вам показати. Ось поставив цей ліхтарик, я його розпосадив, розрядив і ось дивіться, включив. Яким струмом? сімнадцять. Ну тут взагалі, я не знаю, подивіться, що він заряджає. Дуже слабко. Скільки він буде заряджатися, я навіть не знаю. Ну, подивимося, я вам розкажу, скільки це. Подивіться, тільки чотири хвилини він. нуль сімнадцять ампер бере, сто сімдесят міліампер, це щось взагалі. Дивіться, вже шість годин він продовжує заряджатися, тисяча сімсот сорок вісім міліампер набрав. І ви бачите, ще продовжує заряджатися. Я щось, мене зовсім цей ліхтарик вже засмучує. Так він мені зразу сподобався, який світить. А тепер подивіться, не знаю, може там іде перезаряд, потрібно вже вимикати його. Потрібно розбирати, дивіться. Щось, ну це взагалі буде шість годин.
Так, давайте поїхали тоді далі. Далі що в нас є? Далі в нас, давайте щось така лампа. Ось, дивіться, одна лампа ось така прийшла. Ви бачите. Лампа, лампа теж, ви бачите, розірване, пом'яте. Ну, таке упакування, але ще якесь таке більш-менш. Ще... Так, ось така всередині лампа. Що туди входить, до неї, до неї ходить крючок, щоб можна було підвісити. Ось так крючок надівається. Ось, і все, і вішаєш. Дуже легенька вона. Е, так само, як той ліхтарик, до речі. І вже, вже ви бачите, мікро ю ес бі. Вже все, вже тут мікро ю ес бі. Ну, вона бюджетна. Вона бюджетна, дивіться, вона коштує в районі е, до ста гривень її можна взяти. Вона в районі до ста гривень. Тут акумулятор взагалі, я думаю, слабенький. Мікро ю ес бі зарядка, кнопка вімкнення. Ось, дивіться. Ну, світить воно так нормально світить. Можна, якщо світла нема, то можна підсвітити. Тільки довго вона світити не буде. Другий режим слабший, третій режим стробоскоп, ну і все. Ось такий вигляд має. Маленька за розміром, я щось думав, що вона буде більша. Я колись в минулому році замовляв, то була така більша лампа. А це якась трошки маленька. Ну, вони там є більші, є менші. Ну, видно, що ціна оце, оце ціна така дешева. І, ну, і лампа. І думаю, що там акумулятор, не знаю навіть. Попробувати, ну, не будемо ламати її, що там всередині. Ну, слабенько воно. Добре тоді. Поїхали, що там ще? Давайте ще оцей ручний. Ще в мене ось ручний ліхтарик. Що таке я замовив. Ось так він прийшов, така проста упакування, нічого тут такого немає. Ну, теж він дешевий, в районі ста двадцяти гривень, сто - сто двадцять гривень він коштує. Е, кабель зарядки, ну, кабель зарядки, вибачте, Type-C в комплекті. Type-C кабель зарядки. Ну, ліхтарик такий, дивіться, ось, дивіться, який ліхтарик. Що тут ще інструкція. Ну і все. Е, дивіться, який ліхтарик. На вигляд він непоганий. Такий трошки, як для себе, такий непоганий, важкуватий, металевий ліхтарик. Ось ви бачите, такий він ліхтарик. Е, так, тут кнопка вімкнення і тут ось, дивіться, роз'єм для зарядки. Type-C. Ось такий, така заглушка. Е, і тут можна чіпляти його до чогось. Е, тут металеве все, кнопка вімкнення. Тут, до речі, в ньому акумулятора немає. Він є в комплекті, можна замовити, акумулятор буде, а можна без. Я замовив без акумулятора, бо вони ці акумулятори приходять дуже такі погані, слабкі, потім не знаєш, де його діти, і для ліхтарика він не годиться, і викидати їх. Е, зараз я вам зараз візьму акумулятора. Ось, дивіться, акумулятора взяв. Ось він так, бачите, встромляється і закручується. О. І тут така кноп-, кнопочка. О, світить, ви бачите, як яскраво світить. Світить дуже яскраво. Е, світить яскраво. Це перший режим. Потім ви бачите перший режим.
Другий режим слабше, третій стробоскоп. І четвертий такий повільний стробоскоп, якийсь аварійний, ви бачите, сигнал. Е, до речі, так, перший режим, і він ось можна його, ви бачите, робити, збільшувати, зменшувати. Є. Ось так. Хороший ліхтарик, бачите, підсвічує, бачите, підсвічується зеленим. І можна заряджати. Встав акумулятора, не потрібно ніяких додаткових зарядних пристроїв, щоб зарядити акумулятора. Можна заряджати як звичайний ліхтарик. Дуже хороший, дешевий, бюджетний ліхтарик, але він, ну, виглядає добротно, як не дешевий. Виглядає непогано, хороший ліхтарик. Так, тоді добре, поїхали далі, не будемо затримуватись, затягувати відео. Так, ну поїхали до наших налобних ліхтариків. Давайте розпочнемо з цих двох. Це вони однакові ліхтарики, тільки я замовляв в різних м, продавців. Різні продавці вибирав. Е, так, тоді давайте. Дивіться, прийшли, ви бачите, ось. Цей прийшов, бачите, в якому стані, цей прийшов в такому нормальному стані. Я вже замовляв такі ліхтарики. Не одного такого ліхтарика замовляв. Це, ну, вони однакові, я вам не буду цього вже відкривати, показувати вам. Лишнє відео зробив. Вони однакові, геть по кольору однакові. Ось такі сині. Резинка синя. Ось такий вигляд має сам ліхтарик. Ви бачите, який ще щось, ось, щось. А, приклеїли, мабуть, щоб ніде не вклю... Ви бачите, що зробили? Ну, молодці, це тут китайці хорошо продумали. Приклеїли ось таку, ви бачите, заглушку, щоб ось таке, бачите, наклеїли, щоб ніде в дорозі не прижало кнопку і не включив, не акумулятор не сів повністю. Молодці, це мені подобається, там такого немає. Ось. Мікро ю ес бі. Як завжди, такий коротесенький взагалі, ну такий зовсім ніякої якості тут. Е, ліхта... Бюджет ліхтарика сто гривень. сто, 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 сто двадцять гривень. Можна, як дуже якісь акції, за дев'яносто взяти. Акумулятор тут слабкий, зразу вам кажу, за такі гроші. Тут всередині можна напхати, тут зо два акумулятори. Тут дивіться, яка, яка ось де це, зараз я вам покажу з того ліхтарика. Зараз покажу, скільки. вісімнадцять шістсот п'ятдесят влазить тут без, без проблем, ще й можна два штуки запхнути. Ось, дивіться, ви бачите, ось такий розмір. Тут, не знаю, як в цьому, не, ще не розбирав, ще не спів розібрати. Но в попередньому було вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тільки він дуже такий, ну, слабкенький, там щось чотириста чи п'ятсот міліампер. Можна поставити хоча б одного якогось потужного і буде світити вам гарно. Так, тоді давайте поїхали. Дивіться, є ось для зарядки мікро ю ес бі і кнопка вімкнення. Ось так має, ви бачите, скільки має цих ліхтариків. Так, давайте перший режим, якщо він ще вімкнеться. Вімкнуться, ви бачите, перший режим. Це режим, ось цей тільки один ліхтарик горить. Так, другий режим, дивіться, всі ці чотири горять, середній не, не горить. Світить теж дуже гарно. Ну, гарно світить цей ліхтарик. І от третій режим всі. Всі, ви бачите, ось так покажу вам всі. Світять, світить дуже гарно. Ну і стробоскоп, куди ж без стробоскопа. Китайці вони ж не можуть без нього. Їм потрібен цей стробоскоп. Так, тоді все. Ну, ви... Так, з цим ліхтариком завершили. Хороше тут тримається добре.
Наступний ліхтарик у нас. Давай, давайте ось цей ліхтарик. Ось цей ліхтарик, це дуже цікавий ліхтарик мені. Я його дивився, розглядав дуже довго, до, щоб купити. Так, дивіться, ось так покажу вам пакування. Прийшло, ну так, більш-менш нормальне пакування, трошки прим'яте. Ось такий він має, ви бачите, вигляд. Пише Type-C зарядка. К X вісімнадцять нуль чотири, може кому цікаво буде. Це трошки дорожчий ліхтарик, вже десь в районі до ста п'ятдесяти гривень. Е, і ось, ви бачите, ось так він показує ось такий. Так, давайте тоді поїхали. Ось, дивіться, який ліхтарик вже. Це вже такий, на вигляд вже добротніший ліхтарик. Ось такий вже, о, дивіться, яка резинка, вже така резинка проти того вже трошки така м'якіша, це така більш е, твердіша. Так, Type-C, дійсно, ви бачите, вже Type-C, видно, що чуть-чуть, чуть-чуть ліхтарик більш дорожчий. Е, і ось Type-C зарядки, хоч такий тонесенький, але вже довший, ніж там навіть. Все, більш нічого немає, ніякої інструкції. Так, дивіться сам ліхтарик. Ліхтарик, ось, ви бачите, має таких два, дві таких, два ліхтарики. І тут ось знизу Type-C зарядочка. Такі заглушка прорезинена. І тут ось два є два режими. Це ж він, е, акумулятор, дивіться, ось тут всередині отак відкривається, що дуже класно, що можна замінити акумулятора як батарейку. Можна їх декілька цих акумуляторів взяти. Е, дивіться, що цікаво, що я ж замовляв без... Там можна вибрати з акумулятором і без. Але дивіться, китаєць прислав з акумулятором. Ну, дуже цікаво. Взяв дешевше, щоб без акумулятора. Не хотів витрачати на ці дешеві акумулятори різні інші, ну, кошти, бо там вони майже чуть не сто гривень різниця. А акумулятор такий прийде, що він взагалі, ну, ніякий. Ну, дивіться, вклав акумулятора, десь щось перепутав він. І ви, ну, нормально, тільки він, він весь запакований. Бачите, не буду його розпаковувати. У мене є акумулятор інший. Ви бачите, яке можна собі поставити акумулятора, і дуже класно. І замінити можна декілька акумуляторів. І ось закрив, і все. Регулюється тут. Вам як потрібно на голову. Ну, тоді давайте вже включимо. Дивіться, перший режим. Це сам. Де це є? Перший режим, ось сам, сам цей ліхтарик. Дуже світить гарно, це як, як дальнє світло, можна так сказати. Десь далеко підсвітити, це така крапочка ця є, далеко вона світить. Е, наступний режим, це так слабше оцей сам ліхтарик, ви бачите. Третій режим стробоскоп, четвертий режим вимкнення. Тепер дивіться з цієї сторони, це вже підсвічує ось цей ліхтарик. Це вже так, ближній, можна сказати, ліхтарик, який, ну, він дуже об'ємний. Я, я думаю, що він дуже класний. Цей ліхтарик, він, ну, такий навіть видно, що в мене світла немає, то видно, що він так трошки розсіє. Тобто є світло. Так, і трошки слабше він. Ну і стробоскоп знову вже. Ну, ось. Таких по три режими.
Е, два разом не вмикається, одне, що мінус, щоб можна було два рази вимкнути. Не вмикається. І цей не вмикається. А, дивіться, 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 в чому прикол. Ви бачите, все, все. Два рази вмикаються. Ось, ви бачите, який. Можна, навіть може цей слабіший, цей. О, дивіться, як цікаво. Дивіться, що потрібно вмикнути ось цей, наприклад, якийсь із неї з ліхтариків, і вмикаєш ось цей ліхтарик, другу, другу, з другої сторони кнопку, і все. І два ліхтарики. Бачите, я кажу, що не можна. Все можна. Бачите, добре, що знайшов, потім би писали мені в коментарях, що можна, можна, не додивився. Так, дивіться тоді, добротний, хороший ліхтарик. Оце, що мені, ну, що дуже мені подобається, хоч трошки переплатив, трошки більше грошей, ніж оці бюджетні. Ну, хоч не треба нічого паяти, припаювати, собі навіть а, запасні акумулятори мати, вдруг довго світла десь немає, навіть з собою десь ідеш. Вставив одного, потім з кармана вис, витягнув, поміняв другого акумулятора і собі. Далі йдеш світиш. Дуже класно. Це, що мені дуже цей ліхтарик подобається. Ну, нормальний ліхтарик. Так, поїхали далі тоді. Поїхали далі. А, ну вже вкладу сюди акумулятора, цього не буде. Так. Тоді давайте наступний. Наступний ліхтарик, ось ще в нас залишилось два таких ліхтарики. Давайте розпочнемо з цього. З цього меншого. Ось цей ліхтарик, теж він в районі ста - ста двадцяти гривнів, сто тридцять він. Десь так в районі, ну, а так, ну, до двохсот гривень його можна взяти. Цього ліхтарика. Там, до речі, дивіться, в продавця є багато вибору ліхтариків з різними функціями. Це, цей ліхтарик з функцією отак, змаху рукою, і він включається, вимикається. Є без неї функції, вони трошки дешевші. Цей з цієї функції, і тут є ще, ще ліхтарики, тут по боках, тут тільки оце один основний ліхтарик. Тут ось датчик руху, ось тут зарядка, йде кабель зарядки всередині. І теж, теж Type-C, ви бачите, чуть, чуть дорожчі ліхтарики і вже йдуть Type-C. Непогано, молодці. Тут вже молодці китайці, я думаю, що у всіх буде micro-ю ес бі. Під Type-C, ви бачите, вихід. Він малесенький, він легесенький, я не знаю, скільки тут ємність акумулятора, як він буде світити взагалі, чи довго, чи ні. І ще в тому цікаво, що тут от вісімнадцять шістсот п'ятдесят вже сюди не поставиш. Тут уже якийсь стоїть, мабуть, чотирнадцять п'ятсот, я так думаю. О, і вже ж, а в чотирнадцять п'ятсот вибору потужних акумуляторів не можна щось поставити. Ну, вже як є, так є. Так, дивіться, тут дві кнопки. Ця кнопка, дивіться, ось. Кнопка вімкнення. Так, ви бачите, перший. Світить яскраво. Другий режим вже тускліше світить. Ну і третій режим вимикається. Я так зрозумів, що якщо зажимаєш, то буде стробоскоп. Так, і дивіться, що ще. Це режим, оцей режим, ось, це на рух. Ось. Дивіться, ось рух. Тут засвітився такий датчик, світився, дивіться. Оп. Оп. Ви бачите рукою? Вмикається, вимикається.
Ну, дуже класно. Дуже, коли руки десь зайняті і тобі не хочеш там щось щупати, шукати ці вмикачі. Це дуже класний режим. Дуже мені подобається. І ось, ось він і вимикається. Все. А що тут я щось не зрозумів? Перший режим. А, слабкіше. Все, зрозумів, слабкіше він світить. Так, ось такий ліхтарик. Дуже класний це цим, що можна рухами, не потрібно десь змахнув собі там і все. І він включився. Не захотів, не треба, не потрібно, він тобі махнув і він знову виключився. Ось так. Е, хороший. Хороший. І одне, що мінус акумулятор, що майже з ним нічого такого не зробиш, щоб замінити. Може щось з одноразок можна підібрати. Ну невідомо, як там плата стоїть. Може так, там так місця, що, що там немає що туди встромити. Ну я думаю, він такий товстенький, то можна щось туди встромити. Так, і давайте на завершення. Останній наш ліхтарик. Він ще запакований. Зараз я попробую розпакувати. Покажу вам зараз модель. Е, Тоже так, теж Type-C. Це, мабуть, одна фірма, бо щось воно схоже. Оці ліхтарики трошки схожі. Ось. Глянемо на цю ліхтарика, це десь одна фірма їх. Ви бачите, схожий напис Type-C, тільки в іншому кольорі. І теж, дивіться, K X цей вісімнадцять нуль чотири, а цей K X двісті дванадцять. Е, так, давайте тоді розпакуємо. Ви бачите, ось так. Він же вигляд який має. Він же має такого дорого-багато. Подивіться, який. Це вже ліхтарик. О, так само, дивіться, приклеєно, щоб він не гуляв ніде всередині, щоб не був, ніде не побився, нічого. Так, така сама подібна, да, як в того ліхтарика ніби. Така схожа, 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 да. Подивіться, бачите, одна фірма. Одна фірма десь їх робить, я бачу, що щось схоже. І ці модельки тільки свої випускає, K X. Е, так, так само, дивіться, дріт є. Type-C на зарядку. На зарядку. І вже е, набагато довше, ніж тих попередніх. Ну, не, не дуже, десь пів метра, може є цей раз. Ну, інструкція. Ну що ж, давайте подивимося, що це за ліхтарик такий. Так, давайте здеремо. Ага, тут кнопка вімкнення. Ось чому, чому тут знову приклеїли цю, цю штуку. Я думав, що це вони приклеїли її збоку. Тут кнопка йде вімкнення. Е, давайте ось зарядка, ззаді зарядка йде. Type-C. Так само регульований. Ну, ось що, в чому функція. Ось дивіться, він знімається. Ось так можна і звичайний ліхтарик. І ось дивіться, ще магніт. Ось, приліпити можна на любу поверхню металеву. Ось так можна, ось так в автомобілі використовувати його. Зняв ось з, з голови. Чи так зняв. І бачите, причіпляється ще магніт такий великий на вигляд. Е, так, кнопка з цієї сторони, ви бачите, збоку. Навіть якщо ти так його поставив, то він ось вмикається, дуже зручно його зверху. А так, якщо на голові, то так збоку. Є ось, бачите, до кармана, можна десь до таких штанів чіпити. Таке кріплення. І собі ось так надів, і знову у вас налобний ліхтарик. Так, включаємо перший режим. Кнопка така велика, гарна, масивна.
Масивна кнопка. Так, світить, ну, так, світить. Другий режим. О, вже цей ліхтарик, такий розсіючий, розсіючий ліхтарик. Так, третій режим. Все вімкнено, ви бачите, все вімкнено. Ну, хороший, непоганий ліхтарик, вже дальній, ближній. О, щось немає стробоскопа, щось цікаве. Треба зажати, мабуть, так як тому. Ні, да, ось, ви бачите, зажимаємо. Ось вам стробоскоп. Я щось думав, що вже, що вже його не зробили. Так, що тут? Тут, мабуть, дивіться, можна. Я думаю, що тут можна вмістити, якщо. Який тут акумулятор, думаю, мабуть, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, може і менший, бо щось таке він не дуже тяжкий. Можна вмістити, якраз тут все одно, як під нього, ви бачите, розміщено. Розібрати його можна і подивитися, що там всередині. Так, зарядився цей ліхтарик. Ось, дивіться, скільки він ємності набрав. дев'ятсот вісімдесят один, майже тисячу міліампер.
Ну що, показав я вам всі ліхтарики, які мені прийшли. Такі бюджетні ліхтарики з AliExpress в районі сто-двісті гривнів. Можна придбати. Непогані е, ліхтарики, самі непогані. Тільки що одне, що потрібно у них акумулятор, якщо хочете, щоб довше світили. Може, кому не потрібно, щоб довго світили, там де чуть-чуть щось вийти, десь підсвітити, то й вони будуть світитись цими акумуляторами. О, а так непогані, хороші ліхтарики. Ось мені цей сподобався, ліхтарик сподобався, що можна замінити так. Ну, це з цієї самої фірми, ви бачите, що можна так порта-, портативно замінити зразу акумулятора. Дуже класно, прикольно, мені подобається. Е, ну і ось цей своїм функціоналом, що можна зняти ось це і поставити його десь звичайним ліхтарем, чи так іти, взяти його в руку і йдеш як десь по дорозі з таким ліхтариком. Так, ну добре, тоді будемо завершувати.
Всім дякую вам за перегляди. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, до нових відео. Всім до побачення.